Ендоскопічному кабінету нове обладнання – це не лозунг, а прояв життєвої позиції Валерія Дубіля. Меценат за останній рік оснастив близько 20 медичних закладів найновішою діагностичною апаратурою. Лікар-ендоскопіст знайомить благодійника з можливостями сучасної чудотехніки. Та лікбез Валерію Дубілю ні до чого. Сам працював медиком, у душі ним і залишився. Каже, бо нема нічого святішого, ніж рятувати людей.
Тут стоїть звичайна волоконна оптика, яка дозволяє побачити патологію в тому вигляді, в якому вона є на даному етапі. Тобто те ж саме, що ми бачимо людським оком.
Раніше діагностика проводилась у той же спосіб, та якість апарату залишала бажати кращого, зізнається лікар. Старе обладнання ускладнювало огляд пацієнта, нове відмінно покращить обстеження, збільшить відсоток виявлених патологій, особливо онкологічних захворювань, що протікають приховано.
В цьому місяці це наш благодійний фонд, також наша партійна організація. Ми закупили обладнання. Це в першу лікарню два гастроскопи, в четверту лікарню один гастроскоп. В другу лікарню ми для урологів перерахували кошти на резектоскоп. В наш міський пологовий будинок ми перерахували кошти на оптичне обладнання, це для лапароскопу, для безконтактних операцій. І також в противотуберкульозний диспансер ми закупили обладнання, це освітлення для великої і маленької операційних.
Валерій Дубіль особисто зустрічається з медиками, обговорює їх болючі проблеми, цікавиться побажаннями і ніколи не відмовляється допомогти.
Какая помощь еще вам нужна? То есть то, что будет в наших силах, будем как бы и дальше помогать. Вам огромное спасибо за то, что вы есть, и то, что вы, ваша миссия, то, что вы лечите и помогаете людям. А я хотел бы со своей стороны не только там, скажем, оборудование покупать. Я на данный момент уже работаю с нашими профессорами, с тем же Цымбалюком Виталием Ивановичем, с Лазяном Сергеем Александровичем. То есть я хочу поработать над то, что вам говорила, над законодательством. И хочу, чтобы не только они, ну, мне помогали, а также и чтобы ваши предложения какие-то были.
Кажуть, політикам треба вчитися холоднокровності у лікарів, та цій громаді теж емоційності не позичати, особливо, як зачепиш за живе. Розкажуть все, і що будівля йде під землю, і що нема чим виміряти артеріальний тиск. Тож наступний візит Валерія Дубіля до першої міської лікарні з 64 апаратами для вимірювання артеріального тиску для кожного дільничного лікаря.